Ця гуманітарна допомога тільки-но дісталася Харкова. Цілу вантажівку з медикаментами та деякими іншими товарами привезли з Австрії.
Gerne hier nach Kharkiv gekommen.
Я, як представник групи депутатів австрійського парламенту, хочу сказати, що ми пишаємося тим, що приїхали до вас у Харків.
Die Apotheker ohne Grenzen haben, glaube ich, wichtige Medikamente mitgebracht.
У складі делегації також є представники групи «Аптекарі без кордонів».
Und wir wollen Ihnen auch sagen, der Bevölkerung von Kharkiv, dass wir mit ihnen mitfühlen, mit ihnen mitleiden, das sehr genau beobachten in Österreich, ihnen baldigen Frieden wünschen und auch wissen, dass sie ein Stück Frieden verteidigen und ein Stück Freiheit in Europa verteidigen.
Ми вам привезли гуманітарну допомогу. Я хочу сказати харків'янам: тримайтеся, ми з вами. Ми розуміємо, що ви, захищаючи себе, також захищаєте нашу європейську свободу. Дякую вам за стійкість.
Представники делегації розповідають, крім того, австрійці змогли зібрати понад 100 мільйонів євро, і ці гроші вже готові передати на потреби українців.
Die auch dank der österreichischen Bevölkerung an Spendengeldern in der Ukraine umgesetzt werden, was über 100 Millionen.
Частина з цих грошей піде у ваш регіон, у звільнені населені пункти. Це підготовка до зими, невеликі пічки, обладнання для обігріву.
Ein Teil davon geht auch in diese Region, vor allem in die befreiten Gebiete.
Гроші підуть на ремонт дахів, на ремонт вікон.
Und der Fokus liegt hier einerseits auf die sogenannte Winterfestmachung, das heißt, es werden kleine Öfen zur Verfügung gestellt.
А також частина грошей буде видаватися населенню для того, щоб люди могли покупати собі просто їжу.
Також нещодавно відправили в Україну 20 генераторів різних типів.
З першого часу війни
Водночас, акцентують депутати, від початку війни не надали жодної зброї чи боєприпасів.
Manchmal einfach nur Geld gegeben, um Dons und einkaufen zu können.
Та пояснюють, робити цього не можна, адже Австрія – нейтральна країна, тож здатні підтримувати українців тільки гуманітарною допомогою.
Sie können sich auf die Solidarität nicht nur meiner Partei, sondern deshalb aus Österreich verlassen.
І ми не припинимо підтримувати Україну, поки не завершиться війна. І ми вважаємо, що найкраще, що ми зробили, це ми приїхали сюди.
Und ich denke, dieses Treffen sollte auch dazu dienen, hier in einem direkten Kontakt auch in Zukunft besser sich austauschen zu können, was
Це буде кроком до зміцнення наших стосунків і обміну думками.
ми повинні будемо всі разом відновлювати розрушені школи, руйновані дома.
Мер Ігор Терехов згадує, Харків піддавався нещадним російським бомбардуванням із перших годин повномасштабної війни. Бували й надзвичайно важкі періоди, коли за день фіксували до 80 прильотів, сотні зруйнованих навчальних закладів і потрощених будинків, тисячі поранених і загиблих містян, але Харків вистояв, хоч і заплатив високу ціну.
Я хочу, чтобы вы четко понимали, в Австрии.
А тепер Україна обов'язково має перемогти.
Тому що ми зараз боремось не тільки за свою націю, а ми відстоюємо європейські цінності, інституції демократії. І це дуже важливо для всіх. Дякую за вашу підтримку, за вашу позицію, за вашу мужність, що ви приїхали до нас.
Ніколь Костенко, Ігор Луханін, Олексій Стренков, Олександр Уваров. Харьковские известия.